Африканська чума та інші епідемії, які не мають кордонів, зібрали в Ужгороді представників одразу чотирьох країн. Проєкт Biosecurity реалізовується з першого липня дві тисячі двадцять першого року між Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Україною. Він дає можливість напрацювати спільні дії в надзвичайних ситуаціях у разі виявлення небезпечних інфекцій Карпатського регіону.
Ми би хотіли створити такі умови, щоб а, такі а, програми і такі підходи, плани заходів, які нам давали можливість зменшити період, на який ми реагуємо під час таких моментів, коли є небезпечні ситуації щодо захворювань. Це означає, що наші партнери з Угорщини, Словаччини, Румунії, України повинні мати постійну комунікацію між собою, забезпечувати обмін інформацією і розробляти спільні плани дій, які от фактично ми сьогодні і будемо обговорювати.
Це вже не перша зустріч у такому форматі. Учасники семінару активно працюють з фермерами, мисливцями та в цілому з громадами. Саме такий синхронізований підхід – запорука успіху. Угорська сторона проєкту, так само як інші, завітала для обміну досвіду.
Конкретно ми на практиці покажемо, яким чином відбувається відбір зразків на дослідження африканської чуми, їх доставка до лабораторій, сам процес дослідження та подальші дії у разі отримання позитивних результатів, зокрема подальші дії мисливських, фермерських чи то звичайних домогосподарств.
Ці захворювання, окрім іншого, несуть і неабияку економічну шкоду. Востаннє така хвороба викосила неабияку кількість тварин у дві тисячі вісімнадцятому році.
Знищення свиней було, дикі кабани знаходили, так само відстріл диких кабанів проводився. Було спалено у Вилку велику кількість в фермерському господарстві, Новий Рівень, по-моєму. Велику кількість свиней, було маленьке фермерське господарство, там більше п'ятдесяти було спалено. У населених пунктах було вилучені свині і так само спалені. Десь біля чотирьох з половиною тисяч, якщо не помиляюсь, було у Вилку, у п'ятдесят шість, по-моєму, було у Павшині фермерському господарстві. Ну і так були поодинокі випадки. Один випадок був у селі, ну там було знищено десь біля п'ятдесяти свиней в населеному пункті. Він масштабний, тому що якраз в той час ці випадки африканської чуми свиней розпочалися з дикої фауни. І ці, у цих населених пунктах, що дуже, що дуже близько до лісу, виникали ці, ці, ну, ця африканська чума свиней.
Найближча мета проєкту – створення лабораторій та розробка онлайн-платформи для реагування на спалахи захворювань у Карпатському регіоні. Це важливо для оперативного обміну інформацією та реагування на виклики.